Ми продовжуємо спів- співбесіди, і наступний наш кандидат – це Віктор Павлущик. Просимо запросити. Доброго дня. Так, пане Вікторе, вітаємо. Дякуємо, що ви прийшли на співбесіду. А, у комісії є декілька запитань. Ми обізнані з тим, що ви е, брали участь е, у конкурсі на посаду директора НАБУ, і більшість інформації була там же прояснена стосовно ваших декларацій, майнового стану. Е, Джерелами для наших питань безпосередньо було і ваше інтерв'ю, і інформація, яку ви подали вже ось в останніх деклараціях своїх. Тож е, декілька питань е, ми б хотіли задати, е, які стосуються е, ваших декларацій, вашого майнового стану, на які ми б хоті-, ми б хотіли звернути увагу ще раз і отримати більш детальні пояснення. Е, Основні питання буду сьогодні задавати я, тому що я є доповідачем. Е, І е, попросили би вас бути лаконічними, три-чотири хвилинки на кожне питання. Давайте починати. Спочатку е, давайте прояснимо е, деякі питання, які стосуються декларації за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять другий роки. В них ви вказали, що з першого червня дві тисячі шостого року маєте право користування квартирою у місті Києві площею сорок п'ять і чотири квадратних метри, власником якої є ваша матір Марголич Любов Іванівна. Вказана нерухомість є вашим зареєстрованим місцем проживання. Разом з тим, а, вказана квартира відсутня у ваших деклараціях за п'ятнадцять, дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. А, чи не могли б ви пояснити комісії, чому ви не декларували право користування цією квартирою у деклараціях за вказаний період?
Дякую. Детально я, в принципі, це розписав в своїй відповіді письмовій. Я коротко озвучу для лаконічності певні нюанси. В період п'ятнадцятий-вісімнадцятий роки, дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, коли я заповнював декларації за відповідні роки, тоді не діяли ті безпосередньо роз'яснення НАЗК, які були вступили в дію з дев'ятнадцятого чи з двадцятого року, коли було вже заповнено мої подальші декларації. На той момент е, діяли роз'яснення, які е, фактично е, не е, зобов'язували зазначати право, е, корист, право, е, навіть не право, а факт реєстрації у приміщенні при відсутності інших прав на дане майно. Тому е, за відповідні періоди в деклараціях це було дуже е, в подальшому питання, яке е, Призвело до серйозного розголосу, і вже коли були роз'яснення в дві тисячі дев'ятнадцятому чи дві тисячі двадцятому році, я чесно не пам'ятаю, і вони вже були змінені після того. Мною було прийнято рішення дану інформацію зазначати. Крім того, хотів би зазначити, що саме місце реєстрації мною також завжди в кожній декларації з першої декларації зазначалось в розділі два, якщо не помиляюсь, так, в розділі два, місце реєстрації.
Угу, дякую. А ще одне питання стосовно декларації. У дві тисячі шістнадцятому році ви продали автомобіль Chery ем одинадцять дві тисячі десятого року випуску за суму сорок дев'ять тисяч гривень, яка становила близько двох тисяч доларів США за курсом, який існував на той момент. За даними архівних оголошень про продаж вживаних автомобілів у листопаді дві тисячі шістнадцятого року автомобіль аналогічної марки, моделі та року випуску можна було придбати десь приблизно за сім тисяч сімсот доларів США. У своїх письмових поясненнях ви е, зазначили, що вважаєте ціну продажу автомобілю ринковою і обґрунтованою. Чи не могли б ви більш детально пояснити ваші міркування?
Так, можу, звичайно. По-перше, відповідно до стану автомобіля, який був на той час, а також віку, шестирічного віку китайського автомобіля базової комплектації, на той момент були критичні проблеми з двигуном. В автомобілі вже була замінена трансмісія, була проблемна, були критичні проблеми з двигуном. Головки циліндра, я не спеціаліст, але думаю, я правильно сказав, проблеми з головками циліндра та пошкодження кузовні автомобіля. З урахуванням викладеного, це була реально нормальна ще на той момент адекватна вартість автомобіля. Мною було е, її реалізовано через посередника, е, і потім вже деякий час, ну, здійснювався пошук нового автомобіля для його придбання. Фактично реалізацію в подальшому даного автомобіля здійснював вже посередник, на якого було виписана довіреність. В подальшому через який період часу я зараз на даний момент сказати не можу, у мене документів відповідних не збереглося і немає.
Угу.
Сума, яку ви одержали е, від посередника, вона відповідає тій, що зазначена у нас сорок дев'ять тисяч?
Так, сума була орієнтовно, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот чи дві тисячі доларів США на той момент.
Я всім ставлю це питання, ви не будете винятком. Як так вийшло, що сума, ну, така якась не кругла, сорок дев'ять тисяч? І чи не пов'язано це якимось чином з тим, що закон в той час передбачав від п'ятдесяти безготівкові розрахунки і так далі, і так далі?
А, Я, е, я так розумію, питання так, це всім задається, це е, актуальне, нормальне питання, але водночас я хотів би звернути увагу на е, також всі інші мої декларації, всі інші мої правочини, які вчинені особисто мною, е, про зазначення в даних правочинах, в даних деклараціях реальної вартості придбання в тому ж році, дві тисячі шістнадцятому, автомобіля Toyota Camry дві тисячі восьмого року, реалізацію даного автомобіля в дві тисячі двадцять першому, здається, році, я не пригадую, е, і купівлю нового автомобіля е, Toyota Camry дві тисячі шістнадцятого року в той же період, і також по довіреності мною реалізовано автомобіль е, Тетяни Водоп'яної, моєї партнерки, е, в двадцять другому році Peugeot. В всіх цих правочинах зазначена реальна вартість, як і е, фактично мною жодним чином не е, здійснювались будь-які е, оминання закону і внесення недостовірних відомостей.
Мгм, дякую. А, Перейдемо до декларації за дві тисячі двадцятий рік. У цій декларації ви задекларували, е, що особа, з якою ви проживаєте, Водоп'янова Тетяна, отримала від своєї матері подарунок у грошовій формі в розмірі двісті вісімдесят тисяч гривень. Крім того, а, мати, е, вашої партнерки двадцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року набула у власність автомобіль Hyundai Elantra дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Під час співбесіди в рамках участі на конкурсі на посаду директора НАБУ ви пояснили, що джерелом походження коштів на подарунок були особисті гроші матері співмешканки із заощаджень та пенсії, яку вона отримала з дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль Hyundai мати е, вашої партнерки купила за ринковою ціною двісті дев'яносто тисяч гривень, теж за власні доходи та заощадження. Е, Комісія просить, е, пояснити нам більш детально зроблені вами, е, розрахунки джерел походження коштів матері, е, Тетяни Водоп'янової.
Е, Дякую. У моїх письмових відповідях я постарався максимально розписати приблизні розрахунки. Е, Я вважаю, що в даній ситуації потрібно враховувати і як курси е, української валюти до е, іноземних валют, та, а точно так само інфляційні процеси. Е, Водночас е, мною проведено певний розрахунок, е, це від дві тисячі сьомого року, далі я не спускався, але там теж є доходи, які надані мною в е, довідці О К п'ять, якщо не помиляюся, воно правильно називається. І е, в зазначених розрахунках е, за е, період е, з дві тисячі сьомого року по дві тисячі двадцять перший рік загальна сума доходів без врахування періоду дві тисячі одинадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, бо даної інформації довідка пенсійного фонду не дає можливості зробити, мною так максимально використана довідка з конкурсу на посаду директора НАБУ, яка захоплює сімнадцятий-вісімнадцятий рік. При моїх розрахунках загальна сума доходів матері Тетяни Водоп'янової становить близько п'ятдесяти трьох тисяч доларів, що фактично навіть дані доходи без урахування інших, без урахування заощаджень, які у неї могли бути до дві тисячі сьомого року, доходів до дві тисячі сьомого року, для придбання автомобіля та подарунку дочці у розмірі десять тисяч доларів одне і десять тисяч доларів інше, двадцять тисяч доларів є допустимими, нормальними і співрозмірними з її доходами та, крім іншого, мною зазначено, близько сорока, понад тридцяти, близько сорокарічному стажу роботи особи шістдесят сім років.
Угу. А, дякую. А, комісія хотіла б вас привітати з радісною подією, з народженням вашої доньки прямо під час конкурсу. І тепер ми знаємо, е, що у вас є троє дітей. Це радісна подія, безперечно, ми вас вітаємо. Е, Водночас, під час співбесіди на е, конку-, е, під час е, співбесіди у конкурсі на директора НАБУ і е, з відомостей, які нам були е, надані з офіційних джерел, ми бачимо, що ви перетинали кордон вже під час початку повномасштабного е, вторгнення. Ви пояснювали, що ваша колишня дружина не могла здійснювати перетин кордону, тому що вона пере- перебуває на військовій службі, тому саме ви займалися вашими е, дітьми, бра- дбали про умови їхнього проживання і е, були дотичні до переміщення ваших дітей за кордон. І у поясненнях ви надали нам е, відповідь, е, що ви е, тричі е, в- виїжджали за кордон. Метою першого одноденного виїзду ви зазначили перевезення автомобіля брата, другого тижневого виїзду – відвідування дітей і третього виїзду – повернення дітей а, за кордон. Ми б хотіли все ж таки уточнити, чому саме ви, враховуючи наявність у вас інших родичів, перетинали кордон а, з метою а, перевезення ваших дітей чи відвідування ваших дітей. Е, чому ви зазначили пере-, перевезення автомобіля брата е, як підставу для перет-, відвідування кордону, і більш детально, е, яким чином це було оформлено, зважаючи на те, що ви в той час, е, працювали на відповідній посаді. Е, це було відрядження, чи це було, була відпустка? Не могли б ви уточнити?
Так, звичайно, спробую пояснити максимально коротко теж, але це досить об'ємне запитання і емоційне, об'єктивно, поясню в кінці. На той момент, так, мої батьки, шістдесят два роки обом було на той момент, за що, в принципі, не знаю, буду чути вони мене, не будуть цю співбесіду, я їм мега вдячний, я гордий син своїх батьків. Вони е, могли відмовитись, могли цього не робити, але вони прийняли рішення. Батько звільнився з обійманої роботи, яку він займав, і е, допомогли мені та моїй колишній дружині у забезпеченні безпеки моїх дітей. Е, в е, даній ситуації всі е, мої поїздки, три даних поїздки, які були з метою забезпечення е, перебування моїх дітей там та пов'язані з ними, були здійснені е, виключно з даною метою. Е, Також це було здійснено для, так, моїх дітей може виховувати будь-хто, можуть будь-які родичі до цього долучатися, інше, але за півтора роки бачити рідну маму десять днів і батька кожних там, допустимо, півроку, слава Богу, в мене була така можливість. Я вважаю це нормальним і адекватним, коли я надаю дану змогу своїм дітям. Було ще кілька поїздок, які я не враховував, бо вони не були пов'язані з перетином кордону. Ми зустрічалися з ними в Закарпатській області. Батьки мої допомагали. Я надіюсь, якщо там інформація є в комісії про моїх батьків, дана інформація однозначно буде в перетині кордону. І на той момент, на той момент в моїх батьків, напевно, і моїх дітей я був єдиний, хто мав можливість серед родичів, хто мав можливість допомогти, хто мав можливість приїхати. І е, що стосується підстав для е, перетину кордону, це чисто юридична сторона. Я е, підкреслю те, що е, працівники НАБУ, так як і інші працівники інших державних установ, Д Б Р, БЕП, е, також військовослужбовці, яким надані відповідні дозволи на виїзд за межі гарнізону, вони всі мають право на рівні з іншими двадцятьма двома категоріями в статті двадцять третій закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на виїзд за кордон. Це певна, певні пільги і гарантії діяльності, такі як, наприклад, матеріальна допомога, як зарплата працівників, які вони отримують, і вона жодним чином не пов'язана з будь-якими службовими обов'язками. Це в жодному разі не могли бути відрядження, це були виключно офіційні відпустки. На моє особисте переконання, для виїзду за кордон жодних інших додаткових документів, окрім підтвердження, що ти є працівник або належиш до певної категорії, не потрібно. Водночас Державною прикордонною службою було прийнято рішення щодо отримання додаткових документів, це офіційного документу про надання відпустки для підтвердження можливості перетину кордону. І фактично, підкреслюю ще раз, це відповідає виключно, на прикладі можу своєму, бо там ще також вказаний четвертий виїзд, як уже батька трьох дітей. Це рівнозначні підстави для виїзду за кордон. Змінений тільки пакет документів, який підтверджує даний факт.
Мгм. Дякуємо вам за роз'яснення. А ще одне питання, яке е, постало у зв'язку з вашою співбесідою е, на заняття посади директора НАБУ і пов'язане е, з матір'ю вашої партнерки. Вона виїжджала у дві тисячі двадцятому році е, в Р Ф, в Ростовську область, Москву. Е, ви пояснили, що вона е, у дві тисячі двадцятому році виїжджала до Ростовської області і Москву не відвідувала, тому що постало питання про перетин кордону. Інформація про перетин кордону та прямування до Москви була внесена в базу даних, оскільки потяг був сполученням із кінцевим пунктом призначення місто Москва. Поїздка тривала орієнтовно п'ять днів, а матір вашої партнерки не отримувала жодних доходів з джерел на території Р Ф і не здійснювала там підприємницької діяльності. Виїзд було здійснено з метою присутності на важливій події у осіб, з якими батьки вашої партнерки підтримували стосунки з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років до помаш-, повномасштабного вторгнення. Чи можете ви додати ще якісь деталі стосовно цієї поїздки, чого вона стосувалася? І загалом, поясніть, будь ласка, своє особисте ставлення до відвідування Російської Федерації в період з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий до моменту повномасштабного вторгнення.
Дякую. Ви, в принципі, максимальну інформацію, яку я володію, майже, майже все озвучили. Я хочу додати виключно те, що, в принципі, я також озвучував на попередній комісії. Даної інформації на той час мені відомо не було. Після того теж я особливого наміру взнавати даної інформації не мав, але однозначно моє ставлення було е, доведено і відомо це. Е, також підкреслити, що на момент, на даний момент я, як і озвучував на попередній співбесіді, е, швидше за все, наскільки я пригадую, навіть не був знайомий е, з матір'ю Тетяни Водоп'янової. Водночас, з приводу мого бачення і мого ставлення, ну, воно об'єктивно обґрунтоване багатьма факторами, і це в тому числі факторами, які я переживав з чотирнадцятого року. Це і факти певних моїх колишніх колег, які перейшли на сторону ворога, знаходячись в Криму і в Донець, в Донецькій і Луганській області. Це і факторами величезної кількості моїх колег і друзів, які поїхали приймати участь в антитерористичній операції, так званій тоді. Це і мій рідний брат, точно так само, який досить тривалий час знаходився там, як офіцер Служби безпеки України. І воно є однозначно негативним. Я в своєму житті, не те, що чотирнадцятого, я в принципі не був ніколи ні в Російській Федерації, ні в Білорусі за своє життя. І е, на даний момент тільки виключні фактори можуть скластись, якщо ми всі зможемо туди <laughs> потрапляти, але з іншими, з іншими обставинами. Е, І е, також, я думаю, підкресленням моєї думки, це ну, мого ставлення до цього, це буде той факт, що з повномасштабним вторгненням я, знаходячись в Києві, в Київській області, де я проживаю, я не евакуйовувався, не виїжджав. Я залишився в Києві, був долучений до зведеного бойового загону в НАБУ. Ми були відряджені до спільних міжвідомчих груп разом з ес бе у. Я безпосередньо на той час визвався та приймав участь в, напевно, одному з найнасиченіших бойових районів, це Бучанському районі, будучи заступником керівника даної міжвідомчої групи. І з двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення до двадцять першого квітня, жодного разу не виїхав взагалі за межі Київської області, знаходячись тут і приймаючи безпосередню участь у е, протидії агресії, що підтверджується довідкою, я також на комісії надавав відповідну довідку.
Дякую, пане Вікторе. І е, ще одне запитання. Громадськість цікавиться вашим адміністративним правопорушенням у Львівській області в дві тисячі двадцять третьому році. Власне, ви вже надавали пояснення в своєму попередньому інтерв'ю, і е, воно полягало в тому, що, керуючи автомобілем, ви перетнули суцільну лінію дорожньої розмітки, яка поділяє транспортні потоки протилежних напрямків, і тим самим порушили частину першу статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. На співбесіді з доброчесності на посаду директора НАБУ ви вказали, що не пам'ятаєте, чи слідували політиці звітування цього випадку до відділу внутрішнього контролю та вашому е, керівнику. Е, чи не пригадали ви, чи не з'ясували це після попереднього вашого інтерв'ю? Все ж таки, е, які були ваші дії, чи слідували ви цій політиці звітування? Чи можете ви нам це пояснити?
Е, Так, даного питання мені в письмовому, письмових ві- питаннях не ставилось, тому я дане питання фактично конкретно не з'ясовував після. Е, я коротко попробую. Е, відповідно до нашої корпоративної етики, ми зобов'язані повідомляти про досить великий е, пул е, подій, які трапляються в нашому житті, в житті наших е, осіб, з яких ми фактично декларуємо. І е, е, прошу вибачення, зараз сформулюю. І е, таких випадків в- виникає досить багато, досить часто. Е, чесно скажу, в моїй пам'яті е, я завжди е, слідую пев- даним вимогам і е, вживаю заходів щодо інформування. В нас є як телефон, так і е, обов'язкове письмове інформування. Е, ті факти, які, е, от, наприклад, Д Т П, яке було на службовому автомобілі, я пригадую, бо це було е, супроводжувалось в подальшому досить багато е, і поясненнями, і е, об'єктивними ну, е, пере- перевіркою даних обставин е, конкретно. І з останніх теж я пам'ятаю, це останнє, останнє, це, напевно, ну, приємна новина, про яку ви сказали, це е, про народження дитини, про що мені, як працівнику НАБУ і взагалі як державному службовцю, прийшлось повідомити всюди, напевно, крім Фейсбуку, де я не викладав свідоцтва про народження. Е, тому готовий сказати, що я е, завжди виконую дані вимоги. Е, сам особисто я даного факту не перевіряв. Знаю, що управління внутрішнього контролю е, після співбесід на е, директора, на посаду директора Національного бюро проводила перевірку щодо всіх фактів, які були озвучені на даних співбесідах працівниками. До мене питання виникало, тому я переконаний, що та мною, мною вжито всі заходи.
Угу, дякую. Так, шановні члени комісії, чи є у вас запитання? Пане Андрію, будь ласка.
Питання перше. Стосовно подарунків, які одержала ваша партнерка Тетяна. А, а з чим вони були пов'язані? Я просто намагався собі, ну так, прикинути, але не побачив збігу з круглими датами ні вашими, ні вашої партнерки, ні ваших дітей.
Е,
У вас, у вас інші, не, не інші числа закінчуються роки народження. Не на, не, не, не на одиницю і не, і не на шістку. Чому, чому е, саме в цей рік було вирішено зробити такий подарунок? З чим це було пов'язано?
Дякую за питання. Спробую з пам'яті вам відповісти. У мене немає під, е, документів, з якими я міг би співставити, але, е, наскільки я пригадую, в один з, е, кон-, конкретно тоді, коли е, був здійснений даний подарунок, він був здійснений з метою е, участі в першому взно-, внеску е, на придбання житла по іпотеці.
Зрозуміло. Добре. Е, у вас ще декілька разів е, в тій довідці, гарно вам відомій, який готує ваш орган, фігурує нотаріус Зінич. І фігурує е, в таких випадках. Перший з них я не зовсім розумію. Там е, зазначено, що Олена Павлівна, тобто мати е, вашої партнерки, одержала щось, чи то спадщину, чи то е, дохід, подарований членом сім'ї першого та другого ступенів споріднення у сумі триста тисяч у двадцять третьому році. Що це таке?
Теж спробую з пам'яті вам відповісти. В, е, ще раз прошу вибачення, це двадцять третій рік, так? Так, це буквально недавно, так, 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 двадцять третій рік, в двадцять третьому році сталась, в двадцять другому році сталася дуже е, неприємна подія. Це е, помер е, батько моєї партнерки Тетяни Водоп'янової. Вона е, вступила в спадщину в двадцять третьому році. Е, один з об'єктів, це був, здається, автомобіль, я не пригадую. Так, автомобіль, е, він е, моєю партнеркою Тетяною Водоп'яновою був подарований е, своїй матері. Це, напевно, пов'язано з цим.
І, наскільки я розумію, там же в двадцять третьому році фігурує продаж, обмін рухомого майна на двісті вісімдесят тисяч, це цей автомобіль, правильно? Бахмут авто написано, джерело доходу.
Я не готовий сказати, прошу вибачення, та не маю даної інформації.
Ну, ви завжди можете ознайомитися з матеріалами, які про вас зібрав ваш орган.
Мгм.
Вони є в нашому розпорядженні, тому ми запрошуємо подивитися і надати пояснення з цього приводу, якщо це можливо. І ще декілька...
Дуже вам дякую. Я буквально прокоментую. Я думаю, що дану інформацію я зможу навіть без ознайомлення з матеріалами уточнити у своєї партнерки. Це жодних проблем, я думаю, не буде в цьому.
Гаразд. Ну і таким чином, оскільки ми з'ясували, хто така Анна Зінич, це нотаріус, питання, ймовірно, щодо посвідчення нею договорів дарування стосовно вашої квартири на півночі міста відпадає. Дякую.
Шановні члени комісії, чи є ще у когось запитання? Я бачу, що ніби немає. Так, пане Вікторе, ми вам дякуємо сьогодні за цю співбесіду, за надану інформацію. Бажаємо вам успіхів. До побачення.
Я вам теж дуже дякую. До побачення.